Бачите це тіло?
Нацбанк. Пьяный на дороге вы
Вид анализа, отказался сдавать его.
Це очільник управління по роботі з проблемними активами НБУ Павло Поляруш. П'яний за кермом ледь не спричинив аварію, а потім погрожував військовому прострелити ноги пістолетом від зама Зеленського Татарова. І чомусь він, як і Зеленський, хоч і не служить на фронті, одягнутий в тактичну форму, хоча має бронь. Казав, що всіх купить і все в нього буде добре, тому може їздити бухим. Чому він такий впевнений в цьому? Його дружина, новопризначена заступниця глави офісу президента Єрмака Ірина Мудра, яка прийшла на посаду в квітні замість Смірнова. Поки нас Зеленський гонить на війну, його посіпаки за крадені бабки живуть своє краще життя і тому не хочуть, щоб війна припинялась. Треба це відео показувати в США. Повне відео з чоловіком заступниці Єрмака дивіться на моєму телеграм-каналі "Новини Правди". Лінк в описі цього профілю. Підписуйтесь на телеграм, щоб не втратити доступ до мого блогу.